Привіт, дорогі мої автомобілісти! І так, в Україні запрацює ще одна мережа, величезна мережа автозаправних станцій, метою якої, по словам навіть Верховної Ради, так, тому що там також про це йшлося, є збільшення конкуренції і стримування цін на пальне. Ну, бачимо, мета в них така обширна і доволі благородна, але чи не буде це насправді лише ще одні заправки для того, щоб заробити, побачимо, як то кажуть, на практиці. Що це за заправки, де вони взялися, чому їх буде так багато і так швидко, тим більше. Це заправки будуть під брендом U.Go чи U.Go. Це будуть, ну, щось на кшталт державних заправок. І прийдуть вони на зміну автозаправних станцій Глуско. Автозаправні станції, які були зв'язані з Віктором Медведчуком, кумом Путіна, їх у нього забрали і передали в Укргазвидобування або компанії, яка нею володіє, Нафтогаз. На заправках вони будуть продавати своє паливо, тому що це Укргазвидобування, це компанія, яка добуває український газ і нафту частину також. Тому у них є якийсь трішки потенціал, резерв для того, щоб забезпечити декілька заправок. Іншу ж частину вони планують десь докупляти. Ну, дешево десь докупити, я не думаю, що зараз є можливим. Але їхня мета, так, ціль, то звучить, ще раз повторюсь, доволі благородно і подивимося. Ось вони ж почнуть уже працювати до кінця цього місяця. По-перше, що у них там буде за бензин, ну, якість взнається за декілька там так заправок, і які ціни будуть, і взагалі як це все буде функціонувати в реальності, тому що на бумажках усе рахувати це одне, а потім в реальності виявляються зовсім інші речі. Тому уважно спостерігаємо і вам розповідаємо, дорогі мої автовласники. А вам, в свою чергу, поменше поломок, хороших доріг, хорошого і дешевого пального з маленьким розходом. Оце було б взагалі ідеально. Тому зустрінемося.